Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про а, парфуми а, і як я відношусь до парфумів а, Ближнього Східу. Сходу, мабуть. Ближній Схід, Ближнього Сходу. Якщо я помиляюсь, напишіть мені, будь ласка. І дуже багато людей у мене запитують, які аромати тобі подобаються, ближні східні аромати, які саме, які бренди, або не бренди, а якраз ось назви парфумів. І, ви знаєте, я вам хочу сказати, що я, мабуть, людина не та, <laughs> у якої ви повинні це запитувати. Я вам зараз це поясню, і ви зрозумієте, що так, це не до мене такі запитання. Взагалі, як на мене, я тестувала багато ароматів Ближнього Східу. Завдяки Esxence, це виставка, парфумерна виставка у Мілані, завдяки Пітті, парфумерна виставка у Флоренції, і завдяки тому, що іноді я кудись виїжджаю, якийсь там ем, за кордон, наприклад, і я тестую аромати, яких, яких просто у нас немає. І я знаю дуже багато ароматів. Для мене аромати ближньосхідні, вони ем, розділяються на три частини. Перша частина – це та частина, яку я не люблю, я не підтримую таку практику. І це, і ось ця частина, це якраз, мабуть, більшість людей знає східно, ближньосхідні аромати якраз завдяки а, такій практиці. Це аромати, які дюп, це аромати, які а, копіюють аромати, які дуже-дуже віральні, які дуже, е, дуже, ну, всі знають і всі хочуть. Я вам зроблю е, приклад. Я Спочатку я не хотіла давати приклади, казати назви, а потім я просто подумала, що без назв і без прикладів це буде так. Ну, знаєте, е- сказала і сказала. Е, є такий бренд Jenny Glow, це бренд е, Арабських Еміратів. І у них вони дуже, е, їх всі дуже знають добре завдяки тому, що вони копіюють аромати Jo Malone. У них навіть, наприклад, є, є один аромат від Jo Malone, який мені дуже подобається, дуже-дуже-дуже сильно. Це англійська, англійська груша і фрезія.
І у Jenny Glow є аромат, який називається Фрезія і груша. Не тільки один аромат, це там дуже-дуже багато ароматів, які ви можете знайти завдяки ось двом словам на пляшці написані, і ви будете знати, що це копія, дюп того чи іншого аромату. От таку практику я не, не підтримую. Така практика не етична. Це, от, знаєте, бренд просто сидить, чекає. Якийсь бренд зробив всю роботу, зробив, ем, ем, розшукав, який, про який, який аромат потрібно зробити. Він зробив е, все, що потрібно, тобто всі матеріали, всі розробки, в, е, всі тести, випустив цей аромат, розробив е, пляшку, випустив аромат, і через два місяці оці аромати раз і наробили оцих дюпів. Я вам ще хочу один, одну річ сказати, що дуже часто, дуже часто, я, наприклад, я тестувала аромат оцей ем, Jenny Glow, бо в один час якось то було, що мене просто задовбали люди, які писали, ну навіщо ти куплю, купуєш оцей аромат Jo Malone, якщо є Jenny Glow. Люди, вони різні. Сплутати Jenny Glow, груша, фрезія та груша і англі, англійська груша і фрезія Jo Malone може тільки та людина, яка ніколи не мала оригінальної пляшки Jo Malone. Я просто, це, ну, це так і є. А мати аромат, який, ну, дещо схожий, я не можу сказати, що вони не схожі, ні, дещо схожий, але це не одне і те ж саме. З іншого боку, Jo Malone коштує зараз сімдесят євро за тридцять мілілітрів, Jenny Glow коштує, я не знаю, скільки вона коштує, може десять, може дев'ять євро за п'ятдесят мілілітрів. Ну, тобто, е, таку практику я не підтримую, це проти того, в що я вірю і що, як я хочу, яким я хочу бути. Якщо мені подобається якийсь аромат, і я не можу його купити, бо він дуже дорогий, я куплю собі пробник на офіційному сайті і отримаю задоволення набагато, набагато більше, ніж від п'ятдесяти мілілітрів аромата, який схожий, дещо схожий, якось там схожий. Ось просто повірте. Група номер два. І ця група номер два – це така група ароматів, які не копіюють. Я би їх назвала більше не дюпами, а альтернативами. Наприклад, дуже віральний аромат, який у мене теж є, це, наприклад, Goddess від Dolce Gabbana.
Молодець я. Goddess від Burberry. Я, я, я ще просто, просто думала, що мені сказати, Goddess від, від Burberry або Dolce Gabbana Devotion, бо і на той, і на той є отакі альтернативні аромати. Обрала, обрала <laughs> Goddess і сказала не той бренд. Прощ, е, будь ласочка, <clears throat> вибачайте. Так що це, звичайно ж, Burberry у нас Goddess. Так ось Burberry Goddess вийшов, і деякі бренди зробили свою альтернативу Burberry Goddess. Аромати дещо схожі, але в них є і певна така кількість елементів, які відрізняються, і дещо навіть е, так вагомо відрізняються. Тобто я не можу сказати, що це якісь дюпи, це альтернатива або, як я ще люблю казати, аромат, який був натхнен, натхнений іншим ароматом. Отакі натхнення, вони дуже часто трапляються, наприклад, в косметиці. До того, як я активно розпочала розповідати про парфуми, я дуже багато років, я, я люблю і зараз косметику, косметику, помаду, це все. І оце натхнення, воно трапляється дуже-дуже часто, коли, наприклад, вийшов якийсь там, я не знаю, тональник, тональний крем за, я не знаю, шістдесят-сімдесят євро. І десь два-три місяці проходить, раз, і якийсь там, я не знаю, Catrice випускає свою альтернативу. Так, вони будуть не одне і те ж саме, але вони будуть дуже-дуже близько. Дуже багато брендів, які дорогі бренді, бренди, дуже вагомі бренди, і недорогі бренди, їх роблять на одні, на одній і, і тієї ж самій фабриці. Це нормальна практика. І з ароматами, коли аромат натхнений чи, чимось, якимось ароматом, це непогано. Наприклад, ми всі знаємо, що Zara робить таке. Zara робить такі аромати, і ніхто нічого не каже. Бо Zara не копіює назву, Zara не копіює пляшку, Zara робить свій аромат. Я вам хочу сказати навіть більше. Якщо б той же самий Jenny Glow, замість того, щоб просто розлити аромат і написати фрезія і груша, вони б написали цей аромат називається, я не знаю, прогулянка повз Дніпро. Я не знаю, просто так сказала. Вони б зробили свій аромат, вони б надихнули, надихнулися б ароматом англійська груша і фрезія, це було б зовсім, зовсім інше.
А тут вони це роблять для того, щоб продатися. Бо вони знають, що якщо вони напишуть на пляшці е, «Прогулянка повз Дніпра», то ніхто просто не купить цей аромат, бо хто такий Jenny Glow, да? Ось. І коли, коли іде оце натхнення, коли іде оце таке хтось, якийсь аромат, зроб... якийсь бренд зробив такий аромат, і він просто супер класний, він став віральним, всі його хотять, інші бренди якось підтягуються, роблять щось, щось таке більш-менш схоже, або щось схоже, але не дуже схоже. Це непогано. Я вам більше скажу, оця практика, коли ти береш, ти навчаєшся у своїх конкурентів найкращим практикам, ти їх трішечки у них, не можу сказати, підворо, під, підворовуєш, але ти, їх, ти на них дивишся, ці практики, найкращі практики, ти, ти на них дивишся, ти а, чомусь вчишся, і потім ти їх втіляєш в, в практику у себе, і ти робиш якийсь продукт, який не одне і те ж саме, але натхнення прийшло від тіля, але ти щось своє вклав, ти робиш продукт, у, у якого свій є свій, а, свій шматок а, ринку, і люди його купують. Тобто це не погана практика, це навпаки, це дуже класна практика. І саме таким чином бренди, вони ем, одни, один з іншим, вони якось у них є ем, якийсь стимул робити зараз завжди краще, більше, цікавіше. Це нормально, це дуже-дуже класно. З іншого боку, я вам хочу сказати, що, наприклад, мені дуже-дуже подобається Goddess від ем, Burberry. Мені цей аромат подобається, він мене влаштовує, і я не буду ходити шукати альтернативу цьому аромату, бо у мене є Goddess, і він мені подобається. Дуже часто альтернативи. Наприклад, та ж Латафа. Я десь відкрила сайт, і там на Латафу сто мілілітрів Латафи, там деякі, я не знаю ці назви, сімдесят-вісімдесят євро. За сімдесят-вісімдесят євро я можу собі купити, ну, може там ще двадцять євро, я куплю собі той аромат, що мені подобається. Якщо я не можу його купити знову, я вам, я вам ем, скажу так, що куплю собі десять мілілітрів.
І задоволення буде набагато більше, якщо мене влаштовує саме той аромат. Якщо аромат Goddess мене не влаштовує, тоді, може бути, я піду й до цих альтернатив і щось там собі знайду. Тобто я зовсім не проти таких практик. І практика номер три, і це якраз аромати, які вам я можу й показати. Не аромати, пробники. У мене немає жодного, жодного е, близькосхідного аромату. Жодного. Е, наприклад, мені подобаються аромати від, не всі, аромати від Kajal. У мене є ось такі пробники від Kajal. Один у мене пробник Kajal Lamar Noir, інший Kajal Almaz і ще один Dahab. Kajal Dahab. Ем, просто тут пробники, і це вже, знаєте, дуже такий класний experience. Оце отакий пробник. Тут у нас у проб... ну, спочатку фото, світлинка аромату. Потім у нас є от така, отут у нас написано, це така книженція, в якої є ноти. Всіх ароматів, що у них є, у них є ноти. І потім е, у нас є ароматний пробник на три мілілітри. І ще у нас є отаке кільце, воно зроблено з тканина, є якась тканина. Ви вдягаєте оце кільце на руку, ви напшикуєте на нього аромат і ходите так, і дуже класно пахнете. Ось, дуже-дуже класний колір. У мене два таких великих пробника і у мене два от таких кільця. Ще є такий червоний, дуже-дуже класний червоний. Так ось, давайте я вам просто прочитаю ноти аром-, ароматів, які мені подобаються, і потім продовжу розповідати. Оцей алмаз від, від Kajal, це оцей такий зелений, зелений. Тут у нас є бергамот, чорна смородина, ем, малина, ноти квіткові, геліотроп, мускус, ноти дерева, ваніль, амбра і коричневий е, цукор. І ще давайте я вам е, розкажу про ноти оцього Dahab. У Дахабі у нас є ноти яблуко Гренні Сміт. Це оцей такий зелене, таке дуже тверде. Це, це Сіміренко в Україні, ні? Скажіть мені, будь ласка, бо мені здається, що да, таке зелене, соковите, але таке тверде. Потім у нас бергамот, passion Коріандр, кедр, пачулі, мускус та амбра. Оці дві, оце два аромати, які мені дуже подобаються. Якщо ви прочитали ці ноти, ви, мабуть, зрозуміли, що в цих ароматі, ароматах немає нічого, які, нічого такого, щоб казало, що ці аромати близькосходні. Це класичні, класичні аромати, класичні ноти, які я б вам прочитала, коли б, не знаю, розказувала про аромат, я, я не знаю, Фенді. Ті ж самі ноти. Оце отакі аромати, я їх називаю такими, знаєте, аромати для того, щоб увійти в близькосхідні аромати. Це аромати, які зроблені для таких людей, як я. Які я не люблю уд, я не люблю троянду. Більшість, більшість ароматів близькосхідних, вона має троянду і має уд, агарове дерево. І ці два компоненти, це якраз ті компоненти, які від, від одного трішки мене нудить завжди, від іншого у мене болить голова. Завжди. І я не цільова аудиторія близькосхідних ароматів. Саме тому мені подобаються аромати, які, ну, не мають нічого спільного з близькосхідними ароматами. Це оте такий, знаєте, entry level, перший, перший рівень. Якщо ви колись грали в комп'ютерні ігри, ігри, то ви знаєте, перший рівень – це коли ти там ти неофіт, нічого не можеш, не вмієш робити, ти його проходиш більш-менш без проблем. Так ось, оці аромати, оцей Kajal Almaz, оцей Dahab, це такий entry level для таких людей, як я. Бо далі туди мені не можна, мене ніхто туди не запрошує. Бо далі там у нас троянда, і не одна, а дві, три, і далі у нас і дерево, це агарове дерево, уд, і там ще й мед, і ще і таке, і смоли там якісь. Мені туди не туди не можна. Так ось оці аромати, такого плану аромати, як на мене, це якраз такі аромати, які роблять для того, щоб навіть такі люди, як я, могли собі щось купити, щось придбати. Ось. І саме отакі аромати мені подобаються. Ось у мене є три таких від цього бренда Kajal. Ще один бренд є. Цей, з цим брендом я познайомилася, мені здається, все ж таки це було на Esxence, а може це було на Пітті. Я не пам'ятаю. Це бренд із е, Туреччини. І називається він Attar Al Has. У мене було багато цих пробників оцього Attar Al Has, і називається цей аромат ExQuisite. Ось він тут у мене, і він насправді супер класний. Але це єдиний аромат, а у мене було багато цих е, пробників. У мене, мабуть, всі були пробники, е, вся лінія. Це єдиний аромат, який я можу носити. Єдиний. Із всього, що я спробувала. Єдиний. Всі, всі інші аромати я роздала подружкам. І ще у мене є два аромати від е, бренда Armaf. Armaf – це бренд, у якого багато різних е, рівнів, е, аромати різних е, по грошах. Є більш е, дорогі, є менш дорогі. Оце у мене є два пробника, це пробники ем, Armaf і Профумі, Проф, Parfum d'Art, тобто про парфуми мистецтва, які зроблені з Arturetto Landi. Це парфумер італієць. І я коли побачила, які він парфуми зробив, де, деякі є аромати, які мені дуже подобались, я навіть не знала, що вони е, його аромати. Так ось, у мене тут є два аромати, один номер одинадцять, інший номер два. Оце і все. Вони, обидва цих аромати, вони про воду. Ем, вода, свіжість, тобто немає ні троянди, ні меду такого дуже солодкого, нічого немає такого, знаєте, якісь там е, е, такі дуже-дуже яскраві запахи, такого немає. Ну, тобто, я ношу яскраві запахи. Я можу носити яскраву лаванду, я можу носити яскравий, яскраву, я не знаю, там, ваніль, я можу носити яскраві цитруси. Але носити яскраві близькосходні аромати – це трішки інше, як на мене. Ось, оці шість пробників, це і всі пробники, що у мене є від ароматів близькосходних. І повірте мені, саме тому я вам сказала, що я, мабуть, не та людина, яка повинна відповідати вам на запитання про близькосхідні аромати. Так, я вам можу сказати, що оцей kajal від Almaz Kajal, цей аромат мені подобається. Аромат мені подобається, да. Але навіть, навіть незважаючи на те, що у нього немає тих ем, притаманних близькосходним ароматам е, запахів, немає троянди, немає уда, все ж таки він відчувається не так, як відчувався би, наприклад, аромат, я не знаю, від Валентіно, з тими самими нотами. Тут, ух, тут, тут просто звір якийсь, а не аромат. Так що я не можу сказати, що я якось е, не заходила навмисно в оті, в, до ем, близькосхідних ароматів, що я їх навмисно не тестувала. Я просто знала, що це не моя ніша, це не я, де я, я дуже багато протестувала. Але якщо ми, ми беремо сто відсотків ароматів, які я протестувала, мабуть, два, може три відсотки це те, що я потенційно б могла носити, і може, ну не знаю, максимум десять штук, це те, що б я потенційно могла б купити і більш-менш активно носити. Ось і все. Я дуже у вас хочу запитати, які е, аромати близькосхідні ви любите. Що ви носите, що ви, що вам подобається. Е, напис, написуйте і мені, і всім тим, хто буде читати коментарі. Я вас, я дуже вам ем, вдячна за ваш час. Е, пишіть мені коментарі, що ви думаєте насчет, насчет про аромати е, близькосхідні, чи подобаються, чи ні, і які саме з першої, другої або третьої групи вам подобаються. І я вам бажаю доброго дня, доброї неділі, і з вами ми зустрінемось тоді у середу. Па-па!